Друзі, усім привіт! І так, з'явилася важлива інформація про виплати українцям, які знаходяться за кордоном. І так, друзі, від початку повномасштабної війни в Україні в Європу виїхало багато мільйонів українців. Більшість з них облаштувалися там офіційно, тобто як особи, які потребують тимчасового прихистку і е, допомоги з житлом і соціальними виплатами. У перші місяці війни практично всі країни Європейського Союзу максимально допомагали всім прибулим, хто приїхав до Європейського Союзу. Соціальні виплати були високими і розповсюджувалися на всі категорії населення. Зараз же, друзі, більше ніж через рік війни деякі держави вичерпують власні ресурси. І відтак практично скасувала виплати вже Польща. В Польщі підтримують лише найвразливіші категорії населення. Під питанням так, виплат також Чехія. Принаймні в Чехії скасовують компенсацію за безкоштовне житло. Кілька країн оголосили про оновлення стосовно виплат для українців і, зокрема, є зміни уже у Словаччині. Там вирішили продовжити виплати до кінця цього року, але отримати їх, друзі, на руки вже не можна буде. Тобто гроші виплачуватимуть не українцям, як це було раніше, а тим людям, які їм надали прихисток. Мова, друзі, саме йдеться про компенсацію виплат за житло. Розмір, друзі, компенсації е, залишається незмінним, тобто, як було раніше, десять євро за ніч на дорослу особу і дітям молодше п'ятнадцяти років п'ять євро за ніч. Водночас, друзі, гарні новини для українців підготувала Ірландія. Там подовжують матеріальну підтримку і додатково виплачуватимуть одноразову допомогу тим українцям, які вирішили повернутися до України. Яка це буде сума, наразі, друзі, невідомо, але уряд Ірландії вирішив піти на такий крок, адже а, там вважають, що багато українців хочуть уже повернутися додому на батьківщину, але не можуть наважитися на це, адже не впевнені в тому, що а, вони впораються а, в Україні фінансово. Гроші поступлять, друзі, вже на спеціальний рахунок через декілька днів після того, як особа повертається в Україну. А також деякі оновлення запровадили в Нідерландах. В Нідерландах скасовують виплату для всієї родини, якщо хтось один з сім'ї працевлаштувався. Також тепер сума допомоги буде зменшуватися з розрахунку на одну особу, якщо родина велика. Тобто, друзі, чим більша у вас сім'я, тим менше на кожного виплачуватимуть коштів. Наприклад, друзі, родина з двох осіб, їй виплачуватимуть по двісті п'ятнадцять євро на місяць на дорослого. А родина з чотирьох осіб по сто п'ятдесят євро на дорослого.
Ось таку, друзі, інформацію я зібрав для вас. Чим зміг, поділився. Тому, будь ласка, поставте вподобайку на підтримку цього каналу і підписуйтесь, хто ще не підписаний. А ми з вами зустрінемось уже в наступних відео. До зустрічі!